Балістична ракета, запущена вранці середи з території КНДР, вперше сягнула виняткової морської економічної зони Японії. Ракета середньої дальності типу «Нодон» подолала приблизно 1000 кілометрів і впала на захід від півострова Оґа. На даний момент жодних збитків не зафіксовано.
我が国の排他的経済 水域
Однак прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе терміново скликав Раду національної безпеки.
我が国の安全保障に対する重大な
Це серйозна загроза нашій безпеці, бо північнокорейська ракета впала у виключній економічній зоні Японії.
許し難 い明白な国連安保理決議違反であり、北 朝鮮に対し断固抗議を米国、韓 国と連携し、毅然と 対応いたします。
Такі дії, які порушують резолюції Ради безпеки ООН, не можна пробачати, і ми висловлюємо однозначний протест. Японія рішуче протидіятиме цьому у тісному контакті з Південною Кореєю та США. Об'єднані нації запровадили проти Пхеньяна санкції за випробування ядерної зброї та постійні запуски балістичних ракет. Попередній запуск стався 19 липня цього року.